Привіт-привіт, мої чарівні, мої глибокі, мої емпатичні, таємничі рибки. Привіт! Як ваші справи? Дякую усім, хто дочекався, терпляче дочекався свого прогнозу. З вами я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І давайте швидше дивитися, що ж вам, мої рибки, принесе липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Загадуйте себе, розпочнемо ми з колоди Сили природи і подивимося якісь підказки, можливо, щось, що допоможе вам спланувати ваш липень. Так, що чекає на моїх любих рибок у липні? Рибки, для вас це дорога, для вас це поїздка. Ви відправляєтеся в поїздку, ви відправляєтеся в подорож. Це може бути чийсь приїзд до вас, або ви когось можете проводжати у подорож. Наприклад, хтось може від'їжджати, хтось може приїжджати, переїжджати. Ви можете допомагати комусь перевозити речі, або ви можете перевозити речі. Це взагалі такий як прорив. Можливо, ви кудись від'їздите і вас проводжає ваш партнер. Ну, тут однозначно вас чекає рух, рух далі. Так. Підготовка, можливо, до поїздки якоїсь рибки. Так, що ще? Нові горизонти. Так, рибки, липень. Король Пентаклі, можливо, цей юнак, який вас проводжає, чи зустрічає, чи, можливо, ви разом з ним відправляєтеся в поїздку, але не обов'язково. Це взагалі е, чоловік земної стихії переважно, може бути діва, може бути телець, може бути козиріг, але не обов'язково. Це взагалі може бути землевласник, фермер, фінансист, людина, яка володіє нерухомістю, володіє землею, людина, яка ресурсна, володіє якимось майном, володіє транспортом будь-яким, так, також може бути. Ця людина вам може допомогти з фінансовою якоюсь порадою, або взагалі вам допомогти фінансово. І, до речі, загалом ця карта навіть на ваші енергії, рибки, показує, що фінанси будуть, у вас тут буде ресурс, у вас тут буде сума, якою ви будете розпоряджатися, у вас буде тут сума, якою ви будете керувати, рибки. Ваш співуправник Юпітер, так, він ходить по знаку своєї екзальтації, що ну дуже сприятливо для вас, тому місяць розпочинається просто дивовижно, рибки, з вас лайк. Взагалі ставте лайки, підписуйтеся, мені дуже приємна будь-яка ваша взаємодія з відео, це мене мотивує знімати більше.
викладати більше, публікувати більше, тому що я, якщо чесно, трішки інколи засмучуюся, коли от паде статистика і вже <laughs> думала, можливо, не знімати далі. Так, але я тут, а отже, дивимось далі. Тому буду вдячна за вашу підтримку. Так, що ще рибкам принесе липень? Справедливість, і це у нас карта документації, карта законів, карта структур, держструктур. Може бути оформлення, переоформлення якоїсь документації. Передивіться, будь ласка, на терміни дії всіх своїх документів, і на термін дії паспортів, віз, особливо, якщо ви десь подорожуєте, страховка чи у вас дійсна, тому що у нас ще ретро Меркурій чекає нас цього місяця, уже з початку місяця він в петлі, а з середини місяця він буде уже повноцінно ретроградним, тому тут важливо звертати увагу на всі якісь нюанси, особливо документаційні, особливо юридичні нюанси, щоб не було якихось непорозумінь. Це не злий транзит, але все одно він потребує вашої уваги, потім все все одно вирішиться, але щоб не було ніяких неприємних сюрпризів, вам потрібно бути уважними. Ця також карта говорить про необхідність вам втримувати баланс у сферах вашого життя, баланс між вашими правами та обов'язками. Це про те, щоби приймати всі рішення, розпоряджатися і фінансами тверезо і справедливо. Будьте справедливими. Рибки тут, ну, взагалі, це робота з якимись держструктурами, держустановами, можливо, дійсно переоформлення якихось документів. От щось нове підписувати або нове оформляти не дуже вдалий транзит, рибки, а щоб якраз переоформити, дозаповнити, завершити щось, тут буде якраз таки пречудово. А у нас з вами, рибки, наступна колода, це таро традиції, і ми подивимося, що ще вам принесе липень. Місяць виглядає не дуже позитивним. Так, рибки, для вас. Повішений, дуже багатьом випадає ця карта у розкладах. Це карта відпочинку, але це карта і зупинки, це карта очікування, карта підвішеного стану такого, підвішеної ситуації. Це, можливо, очікування якоїсь, до речі, поїздки, очікування якихось результатів. Це може бути затриманий якийсь, до речі, рейс, і ви очікуєте. Або ви очікуєте якогось документа, очікуєте вироку, вирішення якогось, очікуєте, коли вам вже підготують те, чого ви чекали. Це карта, коли ваші якісь подальші дії, ваші подальші кроки можуть залежати від якихось зовнішніх обставин або від інших людей. Проявіть тут терпіння, ось рибки, і все потім обов'язково вирішиться.
Дуже багатьом знакам ось цей повішений випадає, тому, можливо, до речі, будуть якісь зміни. З ретро-Меркурієм і плюс ще Уран змінює знак, можливо, десь в якихось системах збій, не збій, і ми будемо всі щось очікувати, але взагалі схоже на ретро-Меркурій. Так, що ще? Але використайте цю паузу, щоб відпочити. Дев'ятка жезлів – це карта минулого або це карта кордону. Це може бути перетин кордону в прямому сенсі, це може бути речі або справи, пов'язані з минулим, комунікація з людьми з минулого, це повернення у місця, де ви вже бували раніше, повернення до ситуацій, де ви вже бували раніше. По ретро Меркурію тим паче це все програється і навіть ще активніше, тому що у нас і ваш управник Нептун планета буде ретроградним, Плутон уже ретроградний, Меркурій буде ретроградним. Ну, дуже багато всього <laughs> ретроградного, тому Сатурн буде також ретроградний, до речі, тому минулого тут нам не уникнути, нам вам. Але обов'язково тут, знаєте, не будьте в полоні у обставин і використовуйте по дев'ятці жезлів свій минулий досвід. У вас уже був якийсь досвід, у вас уже були ті пройдені уроки і здобуті знання, навіть десь це міг бути болючий якийсь досвід, так, там, де ви вже навчилися щось робити або реагувати. Чоловік, бачите, з перебинтованою головою, з перев'язаною. Якщо ви будете битися головою об стіну, то нічого <laughs> не зміниться. Інколи потрібно просто розслабитися, зачекати, коли все вирішиться. Так, що ще? Для рибок ще вам наостанок. Карта коханці, і це карта вибору. Також може програватися дійсно як трикутник. В когось може бути любовний трикутник, але не обов'язково, не лякайтеся. Це може бути, до речі, хтось з ваших колишніх <laughs> з'являється, так, і створює цей трикутник. Ось, або це може бути будь-яка тріангуляція, наприклад, вам потрібно між роботою балансувати і особистим життям. Наприклад, вам не вистачає часу, щоби там приділити увагу і сім'ї, і друзям, і роботі. Або вам потрібно бути в цих датах в одному місці, а у вашого друга весілля, день народження, і вам потрібно от проставити пріоритети, а ви ніби серед двох вогнів, і ви не знаєте, так, що вам краще обрати. Тому, до речі, може бути така ситуація триангуляції. Можете от думати, я хочу і туди, і туди, і до розумних, і до красивих, і куди мені, як я хочу вагаюся, але я хочу прийняти це рішення. Може бути така тематика вибору. Так от. Можливо, дійсно от не сформований так, трикутник, але, можливо, вам подобаються або до вас проявляють симпатію два юнаки чи дві дівчини, і ви якось не можете визначитися. Ось такий для вас розклад, рибки. А у нас ще є оракул з вами наостанок догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимося, що рибка буде сприятливо виконувати у липні, яка практика буде підтримуючою. І це з'єднатися з вогнем. Це у нас вогнище, багаття, може бути навіть свічка, може бути і більше таке вогнище. З'єднайтеся з силами природи, вогонь він очищує. Не дарма і в церквах горять свічки, і там будь-які там купальські, так, вогнище, багаття, всюди якісь обряди, так, всюди був вогонь. Ну що ж, рибки, я вам дякую, що дочекалися свого розкладу. Залишайтеся на каналі і кажу вам до нових зустрічей у нових прогнозах. Па-па!